Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Львів, що очікувати у листопаді. Чи будуть обстрілювати росіяни Львів у листопаді? Ні, їм не до Львова. У них там у себе будуть проблеми. Скажіть, що буде в листопаді із містом Львів? Планують, що робити планують рашисти із містом Львів? Ні, я не бачу, щоб сильно щось робилося. Такі обстріли потужні не бачу. Там щось відбувається більше, напевно, із Європи, чи закриті якісь шляхи дороги, якась дуже велика проблема із надходженням гуманітарної допомоги, чи от щось із дорогами, шляхами. Але на кінець місяця це вирішиться. Це питання. Ну, саме місто Львів. Тут дуже хорошо будуть закривати небо, захищати. Ну і не планують так. Карта сонця, десятка кубків. Не бачу сильних обстрілів і загалом агресії такої не бачу. Більше спрямовано на самі шляхи, і вже це стосується самих кордонів от із Польщею, напевно, от в цьому плані там щось, такі проблеми для України роблять. Ну, це там. Прошу вищі сили, допоможіть, одверніть, одведіть.
Від Львова. Усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки і кулі від усіх українців, військових людей в місті Львові. Одведіть, одверніть. Всі бомби, ракети, снаряди і дрони поверніть назад рашистам. Хай їм на голови впаде, буде так і так буде. Заперечую, весь негатив убираю. Більше немає жодних перешкод для наших військових. Надходить вся необхідна допомога. Для міста Львова надходить вся необхідна допомога. Закривається небо. Повністю закрите небо над Львовом. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для Львова. Отсічіть, одведіть рашистів на віки вічні. Більше не зможуть обстріли чинити, вбивати людей. Не зможуть, не матимуть такої можливості. Буде так. І прошу, зруйнуйте всю авіацію Росії. Більше немає авіації в рашистів. Буде так. Прикриваю, прикриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на захист, на закриття неба над містом Львовом. Львів захищений абсолютно. Буде так і так буде. Відкриваю шляхи дороги, всі перепони, вбираю всіх агентів, викриваю. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, на цьому я буду завершувати. Дякую за увагу і до зустрічі!